Ця історія бере свій початок ще у вересні 2020 року, коли шукач старожитностей Шейн Вуд досліджував сільськогосподарські угіддя в селі Грейт Бадоу, графство Есекс, Велика Британія. На одному з полів він виявив величезний скарб, який складався з майже 1000 золотих монет. Про свою знахідку чоловік повідомив орендаря земельної ділянки, хоча відповідно до британського закону про скарби, особи, що знайшли цінності, зобов'язані повідомити про них коронера, тобто місцеву владу. Згідно з британським законодавством, пошук скарбів не може бути розпочато доти, доки не буде отримано дозвіл від землевласника. Усі знахідки належать землевласнику, тому перед початком дослідження полів пошуківці повинні домовитись з власниками земель про поділ можливого скарбу. Знайдений скарб золотих монет був переданий для дослідження музейникам. Вивчали його цілих 5 років. Він містив 930 східно-британських статерів, норфолкський вовчий статер, гало-бельгійський статер та ще чверть статера. Фахівці музею Челмсфорда заявили, що скарб Грейт Бадоу є знахідкою національного значення.
933 sites.
Це найбільший скарб золотих монет залізної доби, коли-небудь виявлений у Великій Британії. Він належить до часів, коли корінні племена перейшли від імпорту кельтських монет з материка до карбування власних регіональних валют. Цей період також збігся зі значними потрясіннями, зокрема з другим вторгненням Юлія Цезаря до Британії у 54 році до нашої ери.
Bought in the 1st century BC, somewhere between 60 and 20 BC.
У травні 2025 року музей Челмсфорда придбав скарб Грейт Бадоу. Покупку профінансував фонд спадщини. Він випустив спеціальну лотерею. Народ купував білетики і збирав таким чином на, так би мовити, викуп скарбу. Вони зібрали 250 тисяч фунтів стерлінгів. Скільки ж всього заплатили землевласнику, достеменно невідомо. Але враховуючи те, що додаткові внески надійшли від міської ради Челмсфорда, Товариства друзів музеїв Челмсфорда, Есекського товариства археології та історії, Есекського фонду спадщини, Ради з британської археології Сходу та Есекського товариства нумізматики, сума, напевно, повинна бути 6 нулями. Що ж з цього отримав шукач скарбів?
А нічого. Ще у 2021 році слідчі з'ясували, що з 933 золотих монет Шейн Вуд залишив собі, так би мовити, на пам'ять 22 статери й одну чверть статера. Шукач скарбів визнав свою провину. Суд засудив його до 200 годин неоплачуваних робіт із відбуванням покарання у виправно-трудових колоніях строком на 18 місяців. Також, як покарання, у Вуда конфіскували й знищили металошукач, а всю винагороду за знахідку отримав тільки землевласник. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та стародавні артефакти. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал у пошуках золота та скарбів, аби не пропустити нові цікаві відео.